Казка «Зайчик-Забудько і чарівна парасолька».
В одному густому лісі, де жили дружні звірі, одного дня зникло сонце. Не просто сховалося за хмарку, а ніби хтось його вимкнув. Усе навколо стало сірим, і лише хмари повільно повзли по небу. Зайчик, якого всі за неуважність звали Забудьком, зранку вирішив піти на прогулянку, але, як завжди, щось забув. І цього разу свою парасольку. Хоч і дощу і не було, та якось було сумно дивитися на світ без сонечка. І раптом він побачив лисичку.
Вона сиділа на пеньку, надувши щоки. Це все через зайчика, обурено вигукнула вона, помітивши його. Він забув подякувати сонцю, і тепер воно на нас образилося. Лисичка, як завжди, була майстриною маніпуляцій, хоч її слова й були нісенітницею.
Зайчик Забудько одразу повірив. Він засмутився і вирішив, що мусить негайно виправляти ситуацію. Зайчик пішов до старого дуба, де жила мудра сова Пугачиха. «Мудра сово, що мені робити?» – спитав він. «Кажуть, я винен, що зникло сонечко».
Сова подивилася на нього своїми великими очима і промовила загадково. Хто забув, той згадає, хто шукає, той знайде. Але світло повернеться лише тоді, коли допомога від щирого серця прийде.
Зайчик не зовсім зрозумів, але вирішив шукати допомоги. Він пішов далі і зустрів сірого вовка. Вовк, сивий і трохи буркотун, намагався зловити хмару сачком, щоб пофарбувати її в жовтий колір. Це було його чергове чудернацьке заняття, про яке він одразу забув. «Вовче, мені потрібна допомога», – заблагав зайчик. «Я маю повернути сонечко». Вовк, попри свій буркотливий вигляд, мав добре серце і часто допомагав зайчикові. Він почухав свою потилицю, а потім сказав: «Я бачив, як лисичка тягнула щось кругле і блискуче в бік смарагдової галявини. Може, це воно?» Зайчик знову зустрів лисичку вже на галявині. Вона тримала в лапках дивовижну парасольку. Її купол світився ніжним, теплим світлом. «Це ж, це ж моя парасолька!» – вигукнув зайчик. «Так це ж я її забув!»
Зовсім ні, гордо відповіла лисичка. Це моя. Я знайшла її і зробила чарівною. Тепер я керуватиму світлом у лісі. Але щойно вона це сказала, парасолька потьмяніла. Лисичка засмутилася, адже її план знову провалився. Зайчику, візьми її, Промовила лисичка. Вона не хоче мене слухати, а хоче світити для всіх.
Зайчик взяв парасольку. Тільки він її розкрив, як вона засяяла яскравим золотим світлом. З її купола полилися теплі промінчики, що торкалися кожного куща, кожної квітки і кожного звіра. Звірі, що побачили це диво, почали збиратися навкруг зайчика, вовка і лисички, і незабаром увесь ліс наповнився радістю. А сонце, побачивши, що звірі знову об'єдналися, повернулося на небо, освітлюючи ліс ще яскравіше, ніж раніше. З того часу зайчик-Забудько став уважнішим, а головне, він зрозумів, що допомога від щирого серця повертає світло навіть у найтемніші дні, а його парасолька стала символом єднання й добра.